Це сталося. Несподіваний, запаморочливий, довгоочікуваний геймплей четвертого Відьмака нам показали на State of Unreal в якості технодемо оновленого рушія Unreal Engine п'ять і шість. І це просто спантеличує. Безліч сказаних мною здогадок виявились правдою. Ми будемо досліджувати північний регіон під назвою Ковір за Циріллу, котра займається полюванням на монстрів. Нам показали локації, нові технології, кат-сцени, і все це просто зриває дах, адже перед нами істинний Next Gen. Поки не почали і четвертий відьмак ще не вийшов, пам'ятай, що придбати ігровий П К для цієї гри ти завжди можеш на Artline. чотирнадцять хвилин технодемо з геймплеєм і один свіжий cinematic трейлер. сі ді Projekt Red пішли ва-банк, запевнивши гравців не просто в існуванні гри, а переконавши їх. Ще того року публіка гадала, що гра знаходиться лише на стадії концепції, а виявилось, що вже зараз поляки мають не просто якісь там напрацювання, вони мають величезний пласт гри, добре доведений до ладу. Технодемку показували на п'ятій плойці в шістдесят еф пі ес, і виглядає вона не те що просто відпадно, а надзвичайно, завдяки новим можливостям рушія. Немов Відьмак три і ер де ер два завели дитину, ось що мені нагадує ця картинка. Отже, граємо ми за Циріллу, хоч її історія після фіналу невідома. Як вона стала відьмаком, чи є в неї власна школа рисі, яка ситуація в королівствах півночі, цього ми поки не знаємо. Зате бачимо максимально впевнену в собі Цирі та ще й в чудовому вигляді. На щастя, нашу сіроволоску не зробили огидною товстопикою шмарою. Навпаки, Цирілла тільки стала кращою. Тільки гляньте, як крутить бедрами ця молода рись.
Oh my.
Нам показують механіку виклика коня, який в героїні зветься Келпі, і це одна з нових фішок гри. Відьмак чотири зроблений так, що геймплей дуже часто абсолютно гармонійно, плавно і швидко переходить в кат-сцену. Автори показали, як вони втілювали це технічно, і це дійсно створює сильне поглиблення, немов знаходишся в самій грі. До всього цього оцініть неймовірний рівень лицьової міміки. В голову одразу приходить згадка про Детройт, що цілком заслужено. От лиш перед нами вже не інтерактивне кіно з обмеженим геймплеєм, а якраз таки навпаки. І це, шановні, лише технодемка. Яку графіку чекати на релізі, голова йде обертом від самої згадки про це. Цирілла приїжджає до портового міста Валгріст, в околицях котрого висліджує монстра. Що стосується героїні, з нею більше нічого цікавого не показали, зате продемонстрували багато інших цікавинок. Перше – це еволюція ботів. Боти у Відьмак чотири вже не будуть просто натовпом, який імітує життя. Тут завезуть систему, яка нагадує систему з Red Dead Redemption. Кожен ен пі сі проживає власне життя, котре не залежить від присутності гравця. Навіть коли нас немає поруч, боти проживають своє кошерне життя в довгоочікуваній новинці, тоді як ти мішаєш бетони в Польщі за п'ятнадцять злотих. У новій грі ен пі сі будуть реагувати на те, що відбувається навколо. Нам показали бранця, котрий сидів біля стовба покарання. Його замінили на жонглерів. Гляньте, як оживився люд і змінився паттерн його поведінки.
Це важлива і дуже цікава річ, та мені цікаво те, як це працюватиме у відкритому світі і не для великих груп неписів. Адже світ відьмак здоровенний, хоч якщо й глянути на карту, то ковір та повіс не є королівством великого територіального масштабу. Поки ми не знаємо розміри карти гри, а також не знаємо, чи будемо досліджувати лише цей регіон. Швидш за все, бо це має бути нова сага, тому вже наступна частина перенесе нас кудись ще. І так пішло-поїхало. Неверленд дуже великий, якщо цікавлять відео про його геополітику чи історію, я залишу декілька посилань на мої відоси в описі. Далі нам представили декілька технологій, котрі дозволяють створювати багатошарові елементи, котрі нашаровуються один на одного і видають неймовірний результат. Технологія Unreal Chaos Flash Solver наглядно демонструє це на прикладі коня. Ця моделька складається з м'язів, які реалістично відтворюють скорочення, а їх реалістичний ландшафт досягнуто завдяки машинному навчанню деформації. І все це ніяк не впливає на продуктивність гри. Після нам показують природу в цій грі, від якої мурахи бігають тілом. Дерева – найбільша проблема в ігровій індустрії, котру так ще ніхто нормально й не вирішив. Дерева в іграх постійно роблять дуже примітивними, і лише вкупі вони дають гарний результат і вселяють почуття самоти в лісі. Відьмак чотири нарешті пішли вірним шляхом, який з'явився завдяки свіжим обновам нового рушія. Хлопці додали Nanite геометрію. Тепер кожен окремий листочок дерева генерується окремо і повноцінно. Робиться це завдяки вокселям. Також дерева мають повноцінну анімацію свого скелета, завдяки чому реалістично поводяться під час вітру. Розробники кажуть, що робиться це все супер швидко, завдяки чому вони зможуть створювати природу стрімко і якісно. До того ж, навіть після кінцевої роботи у них все одно залишається простір для творчості. Пришвидшення і спрощення роботи всього в технічному плані – це вже досягнута мета розробників. Весь показ вони постійно говорили про те, що Відьмак чотири тепер можна дуже швидко наповнювати контентом. Особисто мені дуже сподобались анімації в цій грі, чия повнота тут просто зобов'язана бути присутньою. Цирі реагує на навколишній світ перманентно, як і її кінь. Повнота деталей в кожній сцені просто спантеличує. Ви тільки гляньте, скільки тут різних дрібних елементів, це стосується й одягу. Кожен показаний персонаж одягнений як цибуля, і кожна шмотка на ньому має свою фізику. І, вкотре повторюю, що все це взагалі ніяк не буде впливати на продуктивність. Анімації і лицьова міміка майже що сягнули рівня сі джі ай, що досі не бачено. Ну а атмосфера цього світу? Атмосфера цього світу заслуговує на окремий масштабний лайк. Схоже на те, що більше не буде протоптаних очевидних стежок. Різнобарв'я природи і її масштаб вражає, а самі автори не раз згадували про імерсивність майбутнього шедевру. Відьмак чотири використовує систему освітлення Nanite і Ray Tracing, і тепер вони працюють в два рази краще та продуктивніше.
Розробники казали, що на цій версії рушія все виглядає мега кошерно, тоді як на його релізі не було подібного ефекту. Це дозволить запускати гру в шістдесят F P S на консолях. Продемонстрували нові асети води, завдяки котрим отримаєш прекрасний візуал без зниження продуктивності. З тінями все працює так само. Що стосується cinematic трейлера, то в ньому якраз і показують справу, котру розслідує Цирі. Вона стосується багатого купця, якого жерла мантикора. Та тут нічого надзвичайного, все витримано в фірмовому стилі. Підбиваючи підсумки, Відьмак чотири залишилось чекати недовго. Цілком можливо, що вже в двадцять сьомому ми побачимо його на своїх комп'ютерах, головне лише, щоб вони могли з ним справитись. Та гра обіцяє бути максимально оптимізованою і підігнаною навіть під слабкі ігрові машини. Придбати топовий ігровий П К завжди можеш на ArtLine. Пиши, як тобі Відьмак чотири і наскільки глибокі твої враження, ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.
All right, everyone, meet Kelpie!
Let weeds be weeds, Kelpie.
So just like Geralt had Roach, Ciri has her own loyal companion.
We return to town.
These two characters need to feel like one. Since you're gonna explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun.
Ah, bugger. Not her again.
Not even at the Lan Exeter Fair! Now, hold thy gazes while I present him with a fish, for the furry rascal will often wink.
Get your ass up.
A typical day's toil.
Who in? Ah, Witcheress. What news of my wagons? Nigh eternity is taking that damn salt to arrive.
I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt, I found not one speck.
So you are seeing tons of optimization, optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal Animation Framework, allowing us to fit easily in our sixty F P S budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread.
Onward, Kelpie. We've work to do.